Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Хочу знову ж нагадати, що актуальність всіх моїх автомобілів, які ще продаються або продані, є в моїм, моєму інстаграм. Кого цікавить, будь ласка, посилання буде під відео, переходьте, підписуйтесь, завжди є актуальна інформація. І так, на сьогодні на огляді Opel Vivaro, автомобіль дві тисячі восьмого року випуску, в короткій базі з моторчиком два і п'ять сто п'ятдесят. Це самий потужний мотор, який взагалі в цих автомобілів був. Так, як ми бачимо, у нас коротенька база, звичайний білий колір. Це в нас автомобіль був вантажний, ще приїхав в Україну, здається, в дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді перероблявся на пасажира. І зараз він отакий у нас в досить гарному стані на свої роки. Ну, я б сказав, прям дійсно дуже гарно зберігся. І так, як ми бачимо, зверху є релінги, є такі прикольні легкосплавні диски, прям дуже гарно пасують цьому автомобілю. По лакокрасочних, звичайно, є підкраси, але таке нічого там критичного, ніякий Т Т П, такого нічого не було. Виглядає зараз просто, ну, відмінно. Навіть ці арочки, все гарненько, там жодних вм'ятин, там царапин такого глобального нічого немає. От навіть можна звернути увагу, оптика така ще гарненька, світла, бамперок, це оригінальний, такий він не пошкоджений, не поцарапаний, нічого абсолютно. Так, що стосується обслуговування по цьому автомобілю, одразу можу показати. Тут замінені тормозні диски, видно, що вони новенькі, взагалі без відпрацювання. Також опорні підшипники. Я міняв по цьому автомобілю повністю новий комплект зчеплення. Тут поставили валю оригінальне, і диск, і корзину. Зараз, ну, реально, там, я не знаю, масла, фільтра і все, і автомобіль на повному ходу, їхати там кілька тисяч кілометрів взагалі без проблем. Дуже потужний, їде, ну прям так, як кажуть, бодро. Дуже гарно себе веде по дорозі. Всі герметики оригінальні, гума в нас зимова, двадцять другого року, здається. Ззаді в нас розпашонка, є фаркопчик, є оригінальні парктроніки, шилдики всі на місці. Оце у нас дві червоні буковки. Це значить, що це у нас автомобіль сто п'ятдесят кінських сил, це самий потужний, який може бути. Це також мій кю ар на мій інстаграм. Будь ласка, можете ставити на паузу, наводити камеру, переходити на мою інстаграм-сторінку і підписуватися. Порожки у нас рівненькі. Дійсно гарно збережений автомобіль. Так, давайте підемо одразу по салону. Автомобіль у нас восьмимісний, тільки затягнутий салон. Два ключика запалювання, шестиступінчата механіка, оригінальна магнітола, все світить, все працює, все як має бути. Додатково вже доставляли вебасту, ось там стоїть. А ось тут воно дує.
Є також турботаймер, прикольна функція. Сам одразу не зрозумів як, а тут ручник зажав і все, вона собі далі працює. Чорні потолки, дуже круто виглядає, особливо під такий шкіряний салон. Все тут гарно збережено, нічого не продавлено, все гарно. Навіть низи дверей. От автомобіль восьмого року, а тут все в гарному дійсно стані. Як я вже казав, це восьмимісний автомобіль, категорія Б, нічого не потрібно змінювати. Є шторки, є якийсь там гачечок, сидіння крутяться, все гарно. Пол реально як новенький, хоча пол ну просто почистили. Такий у нас вигляд ззаду. Звичайно, не дуже багато місця, тому що коротка база, але тут можна зняти ці сидіння без проблем, там чотири болта відкрутили і все. І все знімається дуже швидко. По ходовій, в принципі, досить непогано себе веде. Тут у нас вмикаються, вимикаються парктроніки. Знову ж таки, тут все ціле, не продавлене. Так, давайте ще заведемо. Ручник, до речі, також тримає. Є ще двостороння сигналізація. Ну, чесно, нею не користуюсь, такі автомобілі, у них свій центральний замок, тому на кнопочку нажав і все. Так, маселко у нас без двох поділок, це нормально. триста п'ятдесят п'ять тисяч пробігу. Цей автомобіль до мене приїхав з Норвегії. Люди виїхали під час війни, і він останні два роки був в Норвегії. Сюди приїхав своїм ходом, буквально тиждень назад, може там два тижні. Відкрив ще капот. Працює, як ми чуємо, дуже гарно. Такий робочий стан мотору. Бачонок нормальний. Під капоткою таке ж, ржав... також ржавчин немає. Не закрив. Такий автомобільчик. Зранку заводиться, як кажу, з півоберта. Два ключика запалення, запаска домкрат, все присутнє, на зимовій гумі. Ну, тобто, тут автомобіль просто сідай і їдь. Все, кого цікавить, будь ласка, телефонуйте, ціна буде в описі.